Тема нашого уроку – узгодження головних членів речення. Цей урок про те, у якій формі потрібно вживати присудок при однорідних підметах та складених підметах. Спочатку розглянемо узгодження присудка з однорідними підметами. Прошу звернути увагу на те, що якщо однорідні підмети вжито без сполучників або з єднальними сполучниками, такими як і, й, та, значені і, ні, ні. І якщо цей присудок стоїть після таких однорідних підметів, то присудок вживаємо у формі множини. Ще раз схемку подивилися. Після підметів однорідних, які вжито без сполучників або за допомогою єднальних сполучників, то в такому випадку присудок вживається у формі множини. Для прикладу, Олег і Богдан дивилися футбол. Граматична основа Олес, Олег і Богдан дивилися. Присудок дивилися стоїть після однорідних підметів, які поєднані єднальним сполучником і. Отже, присудок вжито у формі множини. Якщо ж при таких підметах присудок стоїть перед ними, перед підметами, то він може вживатися як у формі множини, так і у формі однини. Для прикладу, футбол дивилися Олег і Богдан. Присудок стоїть перед однорідними підметами Олег і Богдан. Отже, ми його поставили у множину. В другому випадку ми присудок, який стоїть перед однорідними підметами, поєднані сполучником і, поставили в однину. Можна і форму множини застосовувати, і форму однини.
Якщо ж однорідні підмети з'єднано сполучниками А, парним сполучником не тільки ай, не стільки скільки, в такому випадку присудок ми вживаємо у формі однини. Не тільки ялина, а й дуб ріс на галявині. Граматична основа ялина, дуб, ріс. Вони з'єднані парним сполучником єднальним не тільки ай. Це один сполучник, але парний. Як бачимо, присудок вжито у формі однини. І так потрібно і робити. Якщо ж однорідні підмети з'єднано розділовими сполучниками або, чи, повторювальним чи то, чи то, в такому випадку присудок вживаємо тільки в однині. Попереду виднівся чи то ліс, чи то гай. Граматична основа ліс, гай, виднівся. Однорідні підмети з'єднано повторювальним сполучником розділовим чи то, чи то. В такому випадку присудок ми вживаємо тільки у формі однини. Закріпимо вивчений матеріал вправою, матеріалом вправи сімдесят першої. Нам потрібно списати речення, вибираючи форму узгодження присудка з однорідними підметами. Ну і, звичайно, підкреслити граматичні основи. Як бачите, в дужках вам пропонують форму однини і форму множини. Тому потрібно пам'ятати схеми, які ми розглянули, але перед цим знайдемо граматичну основу. Іноді глибоку тишу порушує чи порушують стукіт дятла чи шерех збитої білкою кедрової, кедрової шишки. Граматична основа. Ну, по-перше, я бачу розділовий сполучник чи, і пригадуємо, що якщо в нас однорідні підмети з'єднано розділовим сполучником, то присудок нам потрібно ставити у форму однини. І так, стукіт чи, ше, чи шерех порушує.
Нам потрібна форма однини. Іноді глибоку тишу порушує стукіт дятла чи шерех збитої білкою кедрової шишки. Пригадуєте, якщо в нас розділовий сполучник, то присудок повинен бути у формі однини. Наступне речення. Івась і Грицько йшли чи йшов по боках і доглядав чи доглядали овечат. Насамперед, граматична основа у нас, я бачу сполучник і, ще один сполучник і. Граматична основа. Івась і Грицько йшли чи йшов, і доглядав чи доглядали. Згадуємо схему, коли підмети поєднані єднальним сполучником. Якщо присудок стоїть після таких однорідних підметів, це форма множини. Якщо перед, то це може бути форма множини і однини. Повертаємося до нашого речення, і ми бачимо, що присудок стоїть після однорідних підметів. Відповідно, присудок повинен стояти у формі множини. Один присудок і другий присудок доглядали. Теж форма множини. Адже присудок стоїть після однорідних підметів, які поєднані єднальним сполучником і. Читаємо речення. Івась і Грицько йшли по боках і доглядали овечат. Наступне речення. І пливе, пливуть тоненькими поплутаними струмочками, не то думка, не то мрія. У нас ми бачимо повторювальні сполучники не то, не то. Це розділовий сполучник. Розділовий сполучник. Підмети. Не то думка, не то мрія. Пливе чи пливуть? Пригадуємо правило, якщо однорідні підмети з'єднані розділовими сполучниками, то ми використовуємо однину. Отже, вибираємо пливе.
Читаємо речення. І пливе тоненькими поплутаними струмочками не то думка, не то мрія. Четверте. Життя і мрія в згоді не буває, не бувають, і вічно борються, хоч миру прагнуть. Сполучник і, сполучник і, сполучник хоч, ну це підрядний сполучник. Граматична основа. Життя і мрія не буває чи не бувають. І згадуємо правило. У нас однорідні підмети з єднальним сполучником. Присудок стоїть після таких підметів. Отже, пам'ятаєте схему? Множина. Вибираємо в дужках множину. Не бувають. Життя і мрія в згоді не бувають. І вічно борються і борються. Ну, далі, хоч миру прагнуть. Ви знаєте, тут навіть є підказка. Ми бачимо, що другий присудок у множині. Тому навіть по цьому можна було зорієнтуватися, що в дужках ми теж повинні вибрати форму множини. П'яте речення. І відчували чи відчував грек і печеніг відлуння кроків князя Святослава. Граматичний сполучник єднальний і. Грек і печеніг відчували чи відчував однину, множину чи однину. Пригадуємо ми схемку, так? Якщо у нас однорідні підмети з єднальним сполучником, а присудок стоїть перед ними, пам'ятаємо схемку, то ми використовуємо або множину, або однину. Тобто ми можемо використати і ту форму, і ту форму. Як вам краще? І відчували Грек і печеніг відлуння кроків князя Святослава. І можна би вибрати, вибрати і відчував грек і печеніг відлуння кроків князя Святослава. Тобто тут наскісну таку лінію ставимо, що можна вибрати і один варіант, і другий. Шосте речення. Вона не знає молитви, просто ворушить губами і сміється, сіється чи сіються сніг чи порох на вії, мокрі від сліз. Бачу розділовий сполучник чи. Так, тут сполучник і, але це буде складне речення. Нас цікавить зараз ось оця друга частина. І сіється чи сіються сніг чи порох. Граматична основа сніг чи порох, і нам потрібно визначитися, однину чи множину вибираємо. І згадуємо, що якщо однорідні підмети з'єднані розділовим сполучником, то присудок вживається, де б він не стояв, тільки в однині. Тому, відповідно, вибирає сіється. Вона не знає молитви, просто ворушить губами, і сіється сніг чи порох на вії, мокрі від сліз. Сьоме. Закарпатську низовину перетинають чи перетинає річка Тиса і чимало її правих приток. Граматична основа. Річка Тиса і чимало приток. Що роблять? Перетинають чи перетинає? Між підметами у нас стоїть єднальний сполучник, присудок у нас стоїть перед, тому ми можемо використати як однину, так і множину. Або перетинають, або перетинає. Закарпатську низовину перетинають річка Тиса і чимало її правих приток. Закарпатську низовину перетинає річка Тиса і чимало її правих приток.